Так, у нас є 5 депутатів. А хтось тут так, тут є червоний, так пан підписав?
Я ще не підписала.
Ага, тут ще не підписав. Кворум є. Прошу, ви знаєте, що міська рада зібрала трохи таку свого роду ще раз комісію перед сесією. Василю, підходь. Є, бачу, тут аж шість питань. Я як голова комісії їм казав, що вони прошльопали, хай самі і збирають. Я думаю, ви знаєте, що ми розглянули дуже багато питань, але будемо розглядати, бо є просьба. Значить, хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Василь,
Але нам не казали.
Вам не казали, значить, дивіться. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки технології сталевих конструкцій. Фірма так називається. ТОВ, село Тартаки Шептицького району. Це є перше питання. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки за межами населених пунктів села Хоробрів на території Сокальської міської ради. Це є питання, де там є 9 гектарів. На тих 9 гектарів ніхто не зайшов на торги, просять поділити, це слушне питання, мудре, на дві ділянки і виставити знову, хочуть виставити знову на торги. Тепер третє питання. Про передачу в оренду ТОВ «Геліон Енерджі Інвест» земельної ділянки площею 10417 села Тартаків Шептицького району. Це є, щоб ви зрозуміли, оце по першому питанню вони хочуть затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки і тоді видавати вже, отут появилося на ту ділянку аж чотири, ну, якісь фірми, які хочуть на ту земельну ділянку зайти. Ну, я не буду вам, ми будемо вже розглядати, там є чотири заяви, вони чотири рішення. Хоч тепер я хочу зразу задати перше питання до виконуючому обов'язку Любомиру. Ми давали проект землеустрою виготовляти ТОВ «Технології сталеві конструкції». То дивіться, шановні депутати, я рахую, що це питання, скажіть, чого виникли чотири різних компанії. Секунду, я не до вас. Ми будемо питання давати.
Давайте По ходу розгляду того питання.
Дивіться, секунду.
Секунду.
Будемо говорити.
Я хочу, щоб депутати, дивись, ви зібрали комісію. Ви, секунду, ви зібрали комісію.
Можна пояснити? Так.
Чому ви депутатів не повідомили, які будуть розглядатися питання?
Чого не повідомили?
Ну от тільки що Сергій Михайло Веклин каже, прочитайте, що ми будемо розглядати.
Хто відкривав свою електронку, подивіться, всі рішення сесії є.
Ну. Добре, все. Василь, підійди ще, будь ласка, підпиши, бо ти не, щоб нас було, не голосували, знали, хто є. Так. Добре. Прошу на трибуну.
Порядок денний.
Хто за даний порядок денний, ми голосуємо. Всі шість за.
Перше питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земель ТЗОВ технологія сталевих конструкцій в селі Тартаків Шклівського району Львівської області. Вирішити затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення будівництва, експлуатації, обслуговування будівель, споруд, об'єктів енергоресурсуючих підприємств, установ та організацій площею 1,2793. Друге, площею те саме, площею те саме питання 1,1954, площею 1,0417 і площею 1,2793. Дане рішення було зроблено на основі детального плану території, який ще був затверджений Тартаківською сільською радою у 2000, певно, той 90,
Де?
Ні, він
ну, Тартаківська сільська рада затвердила детальний план території. Відповідно до того детального плану території було звернення від ТЗОВ технології статевих реконструкцій про надання дозволу на виготовлення сталевих.
не статевих, а сталевих.
Я вибачаю, сталевих реконструкцій.
Перший раз так само було, я думаю.
Маю на увазі, то я вибачаю. Маю на увазі, що вони звернулися до нас, ми їм дали дозвіл, вони зробили документацію і тепер просять затвердити. Друге рішення, перше, що ми затвердимо тих 4 ділянки проект. Друге, ми робимо державну реєстрацію речового права на Сокальську міську раду на дані земельні ділянки. Реєструємо їх за собою. Все.
Чому ви не правильно? От, крапка.
Крапка. Все.
Чуєте, реєструємо. Чого ви викидаєте на сесію зразу 4 фірми?
Давайте ми вже дійдемо до того, ну, а ми не викидаємо зараз на сесію.
Секунду. Любомир.
Є, почекай.
Ну як, ви наготували проект і ще й до того.
Поступили заяву від даної ТЗОВ технології сталевих конструкцій. Ми те питання затверджуємо. Друге, відповідно до того затвердження даного проекту відведення поступило заяву від 4 організацій, які хочуть взяти в оренду дані земельні ділянки. Ми її розглядаємо. Ми мусимо розглядати ті питання. Чи далі я не буду говорити.
Так, згідно чітко законодавства, які мають пройти до сесії за 10 днів, хоч принаймні.
Так, все. Ні, ні, Ігор Володимирович, якщо ви почитайте положення, якщо положення пише, дивіться, всі наші працюють після оголошення даних рішень.
Любомир, все, добре, все.
Всі комісії, і комісія, всі комісії працюють після того, як ви виставлені дані рішення вже на сесію.
Добре.
То тільки наша комісія одна працює за 10 днів до того, що ми у нас багато питань, що ми опрацювали їх.
Шановні, дивіться. І я тішуся тим. І я тим тішуся. Ми не порушуємо жодного закону, ми йдемо згідно чинного законодавства, відкрито, і не потрібно нам от, пане Любомир, от ви правильно себе підмітили.
Правильно, я все так само кажу. І в нас немає ніяких поправок, і немає нічого, ми нормально працюємо по цьому.
Дивіться, шановні депутати, перше питання, звіт про затвердження проекту землеустрою. Я рахую, що дійсно ми їм надавали дозвіл, і в нас буде друге питання так само звучати теж нам треба, це для нашої господарки, воно повинно би було бути і нам його треба прийняти. Хто за даний проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки ТОВ технологій сталевих конструкцій села Тартаків Шептицького району Львівської області? Хто за? 6. Добре. Олег Антонович теж за, так? Добре. Все, добре. Ще, будь ласка, підійдіть, підпишіться. Друге питання.
Друге питання. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки за межами населеного пункту села Хоробрів на території Сокальської міської територіальної громади Шептицького району Львівської області. Надати дозвіл на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки площею 9,5701 га за кадастровим номером за цільовим призначенням 0307 для будівництва і обслуговування будівель торгівлі за межами населених пунктів села Хоробрів на території Сокальської територіальної громади Шептицького Львівської області на дві земельні ділянки площею 3,0001 га і площею 6,5700 га. Виготовлено та погоджено в встановленому порядку технічну документацію із землеустрою щодо поділу та об'єднання подати на розгляд та затвердження на сесії міської ради.
Чи чули, ну, дехто запізнився, це земельна ділянка, село Хоробрів, там є 9 гектарів з копійками, так?
Так, 9,5.
9,5. Такої великої ділянки ніхто не виходить на торги, вона дуже дорога. Міська рада звернулася до нас, щоб ми ту ділянку поділили на 3 гектари і 6 гектарів. Ну, тим більше, що, по-моєму, що є...
Ні, ну там різне призначення буде, я зрозумів, так?
Ні, те саме призначення.
Ні, те саме призначення, Михайло.
3,1 не буде придорожна інфраструктура?
Буде.
Буде?
3,1 буде придорожня, якраз тому є
Хоче.
Я за те, що
люди, які, ну не, я так само колись ми які виставляли, я казав, хто візьме 9 гектарів для тої придорожньої,
Хоче, нас саме.
придорожній.
це за дуже великий мах землі.
Мови нема.
Є люди, які хочуть менші куски, і давайте ми розділимо, і хай рухаються, а там вони...
Та вигідне розташування. В Червоноград-Шептицькому на болотах будують такі об'єкти, а ми маємо хорошу земельну
Правильно? Так. Ну.
А де то у нас є?
ділянку, поворот на кордон.
То якраз на повороті.
То поворот на Угринів, з лівої сторони зразу.
На кордон поворот. Там є ділянка, вона зараз не
Там лісок далі є такий.
Від Нововолинська до Шептицького ніде нема заправки, до речі.
використовується. Так.
Буде, ну, дивіться, буде кафе, буде заправка, певно, буде якась, певно, я так думаю, сервіс якийсь навіть, ну, по тих шиномонтаж, щось таке буде, бо то ж перед кордоном
Ну, як варіант треба розглядати. Хто зайде, так. Для фур. Так.
Це зразу на поворотом, якщо на кордоні, зразу
і траса.
Так.
Сергій Васильович,
на поворотом.
Ліва сторона.
це не то, що діло, і нема жодної зупинки, нема жодної якоїсь там місця призупинитися, навіть, я маю на увазі, от навіть сервісу шиномонтажу, а це є траса.
Погоджуюсь.
Дивіться, я вам скажу, якщо дозволите, ми колись, от, до воєнний час, ми весь час на Радехів їздили і оті ділянки, Поздимир, Корчин, так само там давали вільні ділянки і піднімали питання і на ВОК, і до ОКО, до керівників звертались до всіх. Вони не хотіли брати. Там теж між Червоноградом і Радеховом немає ні одної заправки. І вони сказали, що не буде. Тому що нема смислу, вона є в Червонограді, все рівно людина їде заправляти.
Ну, дивися, нема там не було
Ну, колеги, що
Віталій, там нема кордону. Кордону нема.
Придорожні колгоспи.
інформативно, дві заправки перед кордоном будуються зараз. Ну, інформативно.
А, там ну, перед кордоном.
Дві заправки будуються, ну,
А на якій саме ділянці?
Там біля самого кордону.
Там біля цвинтаря
біля самого кордону.
Це, певно, там
дорога.
Де
ті якісь...
Ті вже почали?
цвинтар є? Знаєте, де цвинтар є? З лівої сторони. Як їхати, там стоїть ларки,
Так, що, хлопці,
Давай на голосування.
ларками цвинтар.
хто за даний проект рішення? Прошу голосувати. 6, 7. Так, депутати, прошу записати. Ну, а слідуюче, думайте самі. Я, наприклад, такий, ну, от, то, що нам видають у тих 4 питання, я не буду вас агітувати, я не буду вас просити, але сам кажу, як голова комісії, голосувати за то не буду. Це би мало пройти якісь обговорення. Хай би викинули, ми зараз затвердили. Це до слідуючої сесії нікуди воно не дінеться. А я на сесію ми мусимо виставити, бо вони оприлюднили це. Ми обговорюємо, але виставляємо на голосування.
А ну повторіть ще.
Зараз стоїть. Дивіться, ті ділянки по Тартакову, які, що ми затвердили, там було 4 з копійками, так? Тепер є від 4 різних фірм є заяви на те, щоб зразу вже видати на сонячні батареї.
Я так зрозумів, що дочірні фірми якісь, так?
Так, ну, секунду, зараз ми вам дамо питання.
Можна пояснити?
А можете на...
Будете собі говорити. І це 4 різних фірми, які хочуть там щось будувати. Давайте ми дамо є представники, але будете приймати рішення.
Дивіться, якщо можна, ще я зараз.
Секунду, ще депутат хоче.
Якщо можна, можете назвати, або дайте я собі перепишу фірми, щоб не затримувалося.
Ну я прочитаю ще раз.
Що дати? Я дам рішення.
Це ДЗОВ Геліон Energy Invest, ДЗОВ Енергосенс, ДЗОВ, ТОВ, я перебачаю, Solar Energy, ТОВ Solar Pile Way.
Та я зараз.
Pile Way. Так. Це 4 різних фірми, чи не фірми, а товариства з обмеженою відповідальністю. О.
Шановний пане голово комісії, шановні депутати.
Все, більше нема питань депутатів? Нема. Ну що, вставайте, то.
То я стану тут. Дивіться, <clears throat> радник голови правління з енергетичних питань по Львівській області даної компанії. Тескон компанія, то є основна компанія, а ті всі компанії, які створені дольше. Чому ми таким шляхом йдемо? Я вам, як енергетик, хочу пояснити, ми так само йшли у Великих Мостах, в Перемишлянах, і де ми працюємо.
А в Великих Мостах теж вам давали?
Три фірми, так, <clears throat> там теж по гектару йшло.
Три фірми, так?
Чому ми таким шляхом йдемо? Я вам зараз поясню дуже просто. До 1 мегаватта, якщо ми беремо потужність, значить, шлях, отак само, як ви ділите ділянки, шлях коротший, тому що як ми зараз візьмемо 4 <clears throat> мегавати в одній ділянці, коло дуже велике, НЕК «Укренерго», Держенергонагляд, і там пішло, пішло, тобто воно буде цілий рік. А коли ми ділимо на 4 малих до 1 мегаватта, обленерго видає технічні умови без погодження вищестоящих різних організацій. І скоріше йде будівництво, і скоріше ми запускаємо експлуатацію. От Великі Мости можете зацікавити, там є на сьогоднішній день 3 фірми діючі. Там є Соляр ВМ, там, я вже забув, то тих фірм багато є. В Перемишлянах ми теж зараз закінчуємо будівництво і готові переходити до вас. І в Заболотцях ми закінчуємо.
Я передзвоню комісію.
Так само ми ділили до мегаватту. Там взагалі у депутатів і в комісії не було питань щодо землі. Питання стояло там орендної плати, кількість робочих місць, от такі питання стояли. А у вас тут стоїть питання, нас питання стоїть.
Дивіться, знаєте, що у нас стоїть питання? Тому що ми з тим питанням стикаємося за 15 хвилин до сесії міської ради.
Ну, якщо його треба потерпіти і щось на другу сесію говорити, ми не будемо вас мішати.
Розумієте чи ні? То я вам прошу, ми вам пропонуємо, дивіться, ми вам пропонуємо, щоб ми не порушили законодавство, ми затверджуємо ваш проект землеустрою, ми йдемо вам на зустріч.
Загально.
Ми просимо, я як буду голова комісії виступати, я буду просити перенести на слідуючу сесію, розумієте? Бо є депутати, які будуть, ну, нам давати запитання. Як ми розглянули, це є, ви тим більше просите 3%, скільки я читав в заяві, ну, буде купа питань, ми мусимо...
Ну так. Просимо три, то ми на нас така. Тому що, чому ми просимо три? Дивіться, що ви, пане голово, зрозуміли чітко. У вас вартість землі 1 гектара 2 мільйони, в Великих Мостах 700 тисяч. Ми там платимо відсоток великий, але абсолютна величина мала. Тому ми просимо, то, дивіться, я вам тако скажу, щоб ви чітко розуміли. У нас дуже є багато площадок. Якщо, бо ми би зараз приступали до вашої площадки, тобто ми в Заболотцях закінчували би, десь до місяця часу перейшли до вас. Якщо ні, в нас ще є Турка, в нас ще є Самбір, в нас ще є там Щирець і тому подібне. Але береться до того, наше правління в Києві розглядає, якщо є велика орендна плата землі, значить беремо саме найменше, а тоді Поступаємося найбільше. Все рівно ми її візьмемо, незалежно від того. Але ми би хотіли, ну, у вас працювати.
Зрозуміло, але ми, подивіться, ми з вами зустрілися за 15 хвилин до сесії.
Як ви скажете, так буде.
Ми будемо виставляти це на сесію однозначно, і як визначаться депутати.
Ну, бо я мені вчора сказали, що
Ну я як голова земельної комісії, я не готовий зараз голосувати за дане.
ну, якщо ви дасте мені слово, то я попробую.
Я буду просити і пояснюю вам, щоб ми зустрілися, буде слідуюча сесія, ви приїдете, доповісте нам на земельну комісію. Це не за 5 хвилин, вже люди сходяться на сесію. А ми будемо дивитися. Але, хлопці, шановні депутати, і хто за дане рішення, чи переносимо, чи голосуємо?
Давайте виставимо на сесію, як ви кажете.
Виносимо на сесію з пропозицією перенести або розглядати.
Ну, дивіться, давайте на сесію там.
Колеги, я, ну, ні, проголосують, я ще
Ну, хай
Ну, скажіть перше, ви потім.
від себе. Колеги, дана інвестиційна ділянка під сонячні, ну, була розроблена в 2017 році попередньою районною радою. Ну, присутні депутати районної ради, вони голосували за ту земельну ділянку. Зрозумійте, що сьогодні ця земельна ділянка, рахуйте, 18 і 25, 7 років вона без діла стоїть, ніхто за неї нічого не отримує, ніхто за неї нічого не платить. Сьогодні я телефонував до Ройка, голову громади Великих Мостів. І він мені сказав, що на таких самих умовах тільки три фірми, фірма зайшла, вони поставили нормативну грошову оцінку 12%, тому ну, не, ставку податку, так.
12%, але там...
Ну, звичайно, я буду теж просити колег, 3% це не може бути, це нам припишуть корупцію, щоб ви зрозуміти.
<laughs>
<laughs> Ми тільки пережили аудит, вже на нас там тако. Але ну, треба порахувати, подивитися, вивчити момент, ну не 3% однозначно.
Та ні, добре, та я депутат Стрийської районної ради, я житель Львівщини, я весь все життя був депутатом, так що я знаю, як це.
Щоб ви зрозуміли. Ми будемо, ну, мусимо захищати бюджет нашої територіальної громади. Але, на мою думку, то нам треба залучати інвесторів на цю інвестиційну, ну, ділянку, тому що це наші прибутки. Колеги, ми живемо з вами, ну, за рахунок, ну, землі. Тому моя думка,
Ми не проти, але от
Дивіться, я ще одне питання хочу.
треба, треба юридично вивчити питання, юридично вивчити
Секунду.
Юридично і економічно.
питання. Чи не є це порушення, коли ми давали дозвіл на одну фірму на виготовлення детального плану, а тут заходить ну, 4 фірми.
Секунду. Дивіться, шановні
Оце.
Не є порушення.
депутати, є пропозиція однозначно до цих чотирьох питань, я думаю, що ми проголосуємо разом, винести на сесію з двома пропозиціями. Надати і перенести на слідуюче, не відмовляємо, і перенести на слідуюче пленарне засідання.
А як так буде звучати?
я думаю, треба переносити. Дивіться, вже є питання, чи це юридично правильно, так? Тобто, я юрист завізував цей даний проект рішення чи ні?
Дивіться, та я просто все життя займаюся землею.
Секунду, секунду, секунду.
Юрист завізував даний проект рішення?
Дайте людині сказати.
Але ж є питання навіть до голови міської ради.
Повинен, якщо
Юридично так роблять всюди, де ми працюємо, бо я займаюся все життя земельними питаннями. То не є порушення. Земельна ділянка
Ми його не вивчили, шановні. Я вас пояснюю, ми не відмовляємо вам.
Та, я не спорю.
Ми запускаємо сюди, от сидять одні, сидите ви. Але ми юридично не маємо права, ми його не вивчили, ми виносимо на сесію. Сама комісія, ну розумієте, ми не відмовляємо вам. Ми виносимо на сесію. А може депутати проголосують для того, щоб вам надати. Ми виносимо два питання. Надати і перенести на слідуюче пленарне засідання. Розумієте? Ми не відмовляємо.
Просто тут немає, я навіть
Давайте піднімайте проценти, проголосуємо за проценти і голосуємо.
Ще одне слово, дивіться. Перекрити великі мости, там була рівно, там кущів не було. Зараз в вашому тартакові там треба ще закласти суму, той кар'єр загорнути і зробити, там теж є відповідні.
Пропонуйте збільшення Щось видумувати.
Я вам скажу одне. Я хочу вам дати відповідь. Тут сидять одні виробничники. І що засунути, що висунути, ми знаємо. Тепер руками то ніхто не робить. Хто за даний проект рішення до тих чотирьох питань винести на сесію, розглянути, винести на сесію, тобто розглянути або відкласти на слідуюче. Ну ми мусимо для депутатів дати якусь пропозицію.
То давайте почнемо з процентної ставки.
Я за те, щоб винести на сесію.
Дійсно, давайте почнемо.
Винести на сесію, підняти проценти і проголосувати.
Але на сесії або розглянути, або перенести.
Не товктись на тому місці.
У мене ще таке питання.
Тут звучала процентна ставка 7%.
Ми будемо то розглядати на сесії, хлопці.
Ну вони кажуть, 5-6%.
5-6% було би добре, голосуємо.
Ну це, дивіться, 5-6% у нас буде більша сума, ніж в мостах. Тому що нормативно, ну, може не набагато, але більше.
Набагато
Просто і ми не будемо товктись на ньому, і вони почнуть працювати.
Дивіться, я такого вам скажу, дайте ще одне слово сказати. Я на сьогоднішній день до 5% можу взяти на себе такі ті і сказати, що так буде. Далі, якщо ви дасте більше, ми тоді порадимося, чи ми будемо підписувати договір.
Ми вели мову за 6%.
Значить, я озвучу, що таке 6%, яка то сума є.
Ти дай кажи.
440 тисяч.
6%. Дивіться, 6% по першій земельній ділянці це є площа 1,0417, то є 93 тисячі 803 гривні. Друга ділянка, це є
За рік. За рік.
Я вас переб'ю, там 440 тисяч за всі ділянки. Що то чесно?
Друга площа 1,20, ми за кожну площу окремо говоримо. 1,2793, це є 6%, 128 тисяч 080 гривень. Третя ділянка, це є 1,2793, 6% то є 115 тисяч 198 гривень. Зараз четверта ділянка. Давайте четверта.
І четверта ділянка 6% 106 тисяч 850 гривень. То є в сумі, якщо підбити, то є 200,
440 тисяч.
300, 300 з половиною, і ще 400, 400 тисяч.
Я думаю, що згоджуються на 6%, голосуємо і не товчимося тих питаннях.
Дивись, вони згоджуються на 5, але якраз вони будуть мати час, поки їхні батьки.
Ні, на 5 ми можемо підписувати договір, а на 6 нам треба консультація.
Шановні, то йдіть.
Консультується, ми перенесемо.
Хлопці, шановні, то ви візьміть, консультуйтеся, ми тому і вам даємо час. Ми, пропозиція міської ради 6%. То ви якраз у тому я й вам кажу, що може давайте ми перенесемо на слідуюче пленарне засідання оцю всю вашу.
А нам то консультуватися півгодини подзвонили в Київ, сказали добро.
О, тим більше, то ваше питання буде в кінці розглядатися. Маєте час, ми виносимо на сесію, розглядаємо, а там ми вирішимо. Чи переносимо, чи ви погодитеся на 6% і...
Але то розумно проголосувати, хай працює 6%, вони зараз договоряться туди і передадуть гроші.
Хто за те, щоб винести на сесію? Шановні депутати, я прошу опустити і так 4 питання. Хто за слідуюче питання? Там ідентичні. Хто за слідуюче питання? І четверте питання, хто за то? Все, виносимо на сесію.
Зараз я ще хотів запитати, якраз вже керівники є, я з того округу приблизно хоча б. Дивіться, там є дорога, ви там були, я так думаю, не раз, там є отой поворот. Скажіть, будь ласка, ото, що внизу там те, воно входить до того? Чи тільки ото за Тобто ви почистите, там оцей поворот буде видно добре, там все буде добре, так?
Є карта?
Я зрозумів, дякую.
Добре. Депутати, всі питання ми розглянули комісії.
Там де хата, ото там прибиральня.
Нема різного нічого, доповнень. Все, комісія завершена.
Віталік не хочуть йти.
Так, там 4 у нас питання. На комісії ми все розглянули.
Ваше питання розглянуто.
Ваше питання буде виносити на сесію.
Виноситись на сесію, так. Ну, кілометрів 10-15 було по підприємства діяльності. І один, ну, два співвласники. І отой стояв, працював Миронівському хлібопродуктичу, ту саму відому фірму. Він працював, подивився, потім отримав якісь він каже, ну, я тобі скажу так, мені сказав Дмитрій Шість.